Тук-тук, а що у вашій посилці? Любі друзі, у Раді написали новий законопроєкт, який, якщо ухвалять, то приватність поштових відправлень опиниться під загрозою. Що зможуть дивитися без вашого відома, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Уявімо, ви замовили прикольчик для друзів, ну чи білизну, ну чи ще щось, вирішуйте самі що. І тут посилку відкривають без вашого відома. Як би ви відреагували? А це може стати нашою реальністю, бо у Верховній Раді України зареєстрували новий законопроєкт, який, якщо ухвалять, звісно, дозволить правоохоронцям відкривати будь-які поштові відправлення навіть без відома одержувача чи відправника. Законопроєкт номер 12294 був зареєстрований у Верховній Раді 6 грудня. Його автори – група народних депутатів України, фракція «Слуга народу». Вони пропонують надати правоохоронним органам право відкривати та вилучати будь-які відправлення громадян у поштових відділеннях. Ба більше, при цьому буде дозволено не тільки не інформувати одержувача про втручання, а й заборонити співробітникам поштового оператора розголошувати інформацію про такі дії. Проєкт закону пропонує внести зміни до Кримінального процесуального кодексу України, щоб привести окремі його положення у відповідність з законом про поштовий зв'язок. Зокрема, у статті 258, що регулює втручання у приватне спілкування, пропонують розширити і конкретизувати поняття кореспонденції, яку правоохоронці можуть арештовувати, оглядати чи конфісковувати на об'єктах поштового зв'язку. З іншого боку, таке рішення має позитив, бо значно закрутить гайки, наприклад, тим, хто у поштових відправленнях намагається переправляти заборонені речі. І, власне, це і стане фокусом роботи. В цілому, законопроєкт передбачає надання поліції доступу до листів, поштових карток, дрібних пакетів, мішків М, адресних поштових розсилок, відправлень для сліпих, посилок відправлень ЕМС та інших матеріальних носіїв передавання інформації. Водночас у законопроєкті зазначені умови, за яких співробітники поштових операторів зобов'язані надавати поліції доступ до листів та посилок. Без відома одержувача відкривати посилки зможуть лише на підставі судового рішення, яке ухвалюватиметься у виняткових випадках. Підставою для такого рішення суду можуть бути вагомі підозри, що у відправленні можуть бути предмети, речовини, документи або інформація, важлива для досудового розслідування кримінальної справи. Якщо такі підозри підтвердяться, правоохоронці зможуть конфіскувати відправлення, зняти копії, взяти зразки для експертизи чи замінити на безпечні аналоги. В разі необхідності простежити подальший шлях відправлення на нього можуть нанести спеціальне маркування або ж обладнати технічними засобами стеження. В разі, коли відправлення не містить важливої для слідства інформації, його вручать одержувачу після складання відповідного протоколу. Також законопроєкт зобов'язує працівників поштових відділень забезпечувати необхідні умови для проведення огляду відправлень, а також забороняє розголошувати інформацію про слідчі дії. Варто зазначити, що наразі це лише законопроєкт. За нього мають спершу проголосувати народні депутати, а згодом підписати президент. А як вам новий законопроєкт? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ, до зустрічі!